Так, працюємо далі, друга частина відео. Отже, що мені потрібно? І вам те саме, да, потрібно лінійка. Ось моя лінійка. У мене буде відрізок довжиною шість сантиметрів. Відрізок. І ось він у мене шість сантиметрів на лінійці. Бачите, я виміряю. Відрізок А Б. Отже, називаю. Одна точка у мене А. Ось вона. Інша точка Б. Так, далі. Узявши точки А і Б за центри, проведи два кола, одне з яких із центром у точці А радіуса чотири сантиметри. Беру циркуль. Так, центр мого кола – це точка А, вістря розміщую в точку А. Виміряю ось лінійкою, да, у мене чотири сантиметри буде радіус. Радіуса чотири сантиметри, да? Зараз я трошки зменшую мій радіус, щось він не хоче. А, ось у мене зменшується радіус. Подивіться, вістря в центрі, олівець на чотири сантиметри, да? І малюємо коло. Ось у мене перше коло. Так, далі. Коло з центром у точці Б радіуса три сантиметри. Центр вістря в точку Б ставлю. Лінійкою зараз я вимірюю радіус, щоб в мене був три сантиметри. Ось він, три сантиметри. І малюю ще одне коло. Так, перебираю поки що в сторону все, що мені не потрібно. Далі, що мені сказали? Знайди точки перетину цих кіл і познач їх точками С і Д. Ось у мене одна точка перетину, ось вона. Я її позначаю точкою С. Ось у мене інша точка перетину. Я її позначаю точка Д. Далі. Визнач відстань від точки А до точки С. Що мені для цього потрібно? Лінійка. У вас це буде швидше, да? Так, що у мене вийшло? Від А до С чотири сантиметри. Пишу А, С чотири сантиметри. Як ви думаєте, чому ж це так вийшло? Бо це радіус, да, мого кола з центром в точці А. Пригадуємо, радіус – це відрізок, який поєднує центр кола і будь-яку точку на колі. А точка С лежить на нашому колі. Да? Отже, ми переконалися, що радіус буде чотири сантиметри. Далі, відстань від точки Б до Д, Б Д, Б Д дорівнює.
Моя лінійка, точка Д, точка Б. І ми бачимо, що відстань дорівнює три сантиметри, да, бо це радіус нашого другого кола. Поєднує точку Б і точку Д. Так, три сантиметри. Отже, завдання ми з вами виконали. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і доробіть. Ідемо далі. Наступний номер записуємо. Номер сімсот шістдесят п'ять. Номер сімсот шістдесят п'ять. Знайди довжину кола, якщо його діаметр дорівнює. Пригадуємо, довжина кола, якщо ми знаємо діаметр, як визначається? Пі помножити на D. Тепер дивимося. Перше завдання нам сказано, діаметр дорівнює один сантиметр. Отже, довжина нашого кола чому дорівнює? Пі множимо на одиничку. Скільки це в нас буде? Просто пі сантиметрів. Або, що ми могли записати? Приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, да? Бо ми знаємо, що пі приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих сантиметрів. І та, і та відповідь буде правильна. Друге завдання. Якщо у нас діаметр кола дорівнює два дециметра, що у нас буде? Довжина кола, формула та сама, да? Пі множимо на d, пі множимо на два. Що це в нас буде? два пі, на цей раз у нас дециметри, да? два пі дециметра. Або приблизно, чому це в нас дорівнює? два множимо на три цілих чотирнадцять сотих. Що це у нас буде? два на три – шість, чотирнадцять на два – двадцять вісім, да? шість цілих двадцять вісім сотих дециметра. Аналогічно можна знайти, якщо діаметр чотири цілих дві десятих, якщо діаметр одна ціла три одинадцятих.
Олеся дуже
Я поняла, що дуже близько. Вибачте, робимо паузу.